24 лютого Тернопільщина у жалобі за двома бійцями. Один із них, стрілець-зенітник Михайло Думанський, був тернополянином. Поховали Михайла сьогодні близько обіду на Микулинецькому кладовищі. Спочиватиме він біля інших бійців АТО на Алеї Героїв. Нагадаємо, помер він 19 лютого у Краматорську під час несення служби. Попрощатися востаннє з тернополянином прийшли його рідні, друзі, знайомі та просто небайдужі жителі міста. Останні кажуть, вшанувати бійців, які загинули на сході, обов'язок кожного.
І ми повинні всі пам'ятати і молитися за них. Не тільки <clears throat> кожен повинен пам'ятати про себе, а кожен повинен пам'ятати того солдата, який віддав своє життя, вшановувати і поважати їхню родину, батьків, які виховали таких патріотів нашої держави. І повинні люди, дуже прикро, що людей дуже мало на похороні, розумієте, повинні люди в такий час повинні завжди люди приходити і вшанувати таку людину. Бо це великий такий, знаєте, це остання дорога солдата, який відійшов від нас у вічність.
У цей же день в Ланівцях поховали ще одного бійця – Юрія Коваля, який загинув від кулі снайпера під Мар'їнкою. Вчора тисячі ланівчан, стоячи на колінах, зустрічали авто з тілом Юрія, скандували «Герої не вмирають» та «Вічна пам'ять».
Дуже хороший сім'янин, батько, дуже хороша людина.
У нього залишилося двоє
Двоє дітей, 5 років дівчинка у п'ятому класі. Казав, якщо не я, то хто? Хто захистить моїх дітей? От з такими словами він пішов.
Телеканал ІНТБ висловлює щирі співчуття родинам бійців.